Хвастаясь наградным пистолетом перед иностранными партнерами, президент утверждает, что восемьдесят процентов украинцев не поддерживают разрешение на ношение оружия. Между тем, все прекрасно понимают, что когда в стране война и границы между оккупацией украинской территории прозрачны, недостатка в оружии у всех желающих быть не может. Доставить его с востока в любую точку Украины вообще не проблема, и брошенная возле Рады в толпу граната тому доказательство. Это и не единичный случай, так как боеприпасы из АТО вывозят целыми микроавтобусами. Вывозить боеприпасы в столицу не мешают ни блокпосты, ни увеличенное количество гаишников на дорогах. Как милиция борется с наводнением нелегального оружия? И скоро ли пистолет или гранату можно будет купить просто на рынке? Смотрите только в секретных материалах.
Зателефонували тільки що, що були зупинені якісь підозрювані люди на броньованому автомобілі. Ми зараз виїхали і перепровіримо, чи дійсно це так.
Этот забитый оружием бронированный бус без номеров проехал пол Украины. Машину с целым арсеналом боеприпасов задержали всего за семьдесят километров от столицы, в городе Кагарлык. И то случайно.
Їхав він з боку, ну, з боку Донецького напрямку і був зупинений на Кагарлицькому ка пе пе. Даного автомобіля не було номерного знаку, і даний рубіж спрацював. І працівники ДАІ зупинили, визвали слідчо-оперативну.
На этом эксклюзивном видео люди с шевронами батальона «Торнадо», возмущаясь, рассказывают, что прихватили из АТО на память гранаты и гранатомет.
Мы нас остановили,
Ну і що хотіли?
ну, увидел гранату и вызвали мусоров.
А що, були гранати чи що?
Граната одна. Ну, мы едем за то.
Ну, а ви, а ви чого не хотіли відкривати машину? Так а чого ви за гранатами їдете? Куди ви їдете?
Ну, ты з зоны АТО выйдешь без ничего.
Звісно, ну а що?
Ага, выявили,
Сначала задержанные забаррикадировались в авто, но когда на место происшествия приехала следственно-оперативная группа и десяток автоматчиков, бойцы все же вышли из транспорта.
Зразу приїхали автомобілі е- із міста Києва, з міністерства. Даний автомобіль тут простояв дві години, е- був закритий, е- працівникам ДАІ вони не відкривали двері, ну, тому що вони зателефонували в управління, приїхали вже відповідні їхні служби. І тоді вже вони відкрили автомобіль, повиходили з автомобіля.
За считанные минуты на место задержания съезжается вся правоохранительная верхушка. Приезжают даже милиционеры из Киева. На протяжении двух часов бойцов допрашивают и изымают оружие.
Потім зробили опис даних, даної зброї, описи, заміри, і потім їх вилучили, і даний автомобіль вже у супроводі Поїхав. Ну, люди були не по формі, але з номерами міліцейськими.
Но потом вдруг отпускают, да еще и организовывают личное сопровождение.
Негайно повинно було відбутися затримання цих осіб з усіма правилами і нормами, з застосуванням спецзасобів, тобто кайданки. Тільки в такий спосіб людей зі зброєю можна відправляти з точки А в точку Б.
Владимир – житель этого городка. Он собственными глазами видел задержание бойцов. Уверяет, кроме двух гранат и эр пэ гэ, которые изъяли, машина была забита боеприпасами.
Працівник, який це зупинив, ну він так, він, наверно, цього не скаже на камеру чи на мікрофон, він каже, там повні ящики стояли. Вони щось домовлялися, але тільки ми визовемо своїх людей, бо наша міліція тут, ми типа не довіряємо.
Ага, то...
Може, якісь там їхні воєнні, як він там сказав, із штабу з їхнього, чи з куди, ну.
А що за машини? Звичайні цивільні люди в цивільному.
Да, там в цивільному. Це один приїхав такий високий, вроді там казали, десь чуть вже це дійшло, аж до Авакова там вони говорили.
Как машина без номеров, да еще и набитая оружием, проехала сотни километров незамеченной? И почему вооруженных до зубов бойцов в итоге отпустили?
Якщо було затримано людей і транспортний засіб, транспортний засіб відправляється на штрафмайданчик, де відповідний огляд відбувається під відповідні документи.
Мы отправляемся на штрафплощадку, чтобы убедиться в служебной халатности работников милиции.
А скажіть, будь ласка, а у вас є на штрафмайданчику е, бус без номерів?
Бронированного буса без номеров и правда здесь никогда не было. Чтобы разобраться в ситуации, секретные материалы идут прямо к начальнику милиции города Кагарлык, который лично присутствовал при задержании. После долгого ожидания главный милиционер все же к нам вышел, но сказать ему нечего.
А як так вийшло, що машину відпустили? Її ж мають вилучити якось в ребят. Без машина без номерів.
Там документи були на цей автомобіль.
Ну як це документи? При таких же ж е, речах машина забирається і на штрафмайданчик.
Дивіться, там порушень внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час проводиться досудове розслідування.
Добре, скажіть, хто приїхав за, е, з Києва і...
Всі, всі коментарі, я не можу ще скоментувати справу, яка знаходиться у слідчому провадженні.
Мені здається, що це підозріло виглядає це все. Ви абсолютно не, не відповідаєте на запитання.
Всі, всі факти проводяться, всі факти проводяться під час розслідування. Досудове розслідування.
Я вас просто питаю, що це були за люди?
Ну, я ж вам просто сказав.
Я ж не, не, не випитую якісь моменти і деталі справи, а питаю, хто приїхав? Я так розумію, міліція з Києва приїхала. Ви, ви ж там були, ви бачили.
Звісно, я там був.
Ну.
То я ж вам кажу, що закінчиться досудове розслідування, про, про результати вас проінформую.
В киевской милиции нас тоже уверяют, это задержание абсолютно не противоречит процессуальным процедурам. Хотя правовики утверждают, закон здесь явно нарушен. И подобные оплошности правоохранителей должны караться сроком до пяти лет тюрьмы.
Це повна недолугість, службова недбалість і взагалі якийсь повний непрофесіоналізм силової структури України в даній ситуації.
Секретные материалы уже отправили запрос в эм вэ дэ и прокуратуру, чтобы выяснить, потерянный бус с боеприпасами – это служебная халатность или кто-то крышует контрабанду оружия.